Привіт, там, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали від Egmont Україна. Сьогодні у нас журнал «Круті пригоди», і він про Спайді та дивовижні друзі. В, за кордоном виходить журнал саме такий «Спайді і його дивовижні друзі», тобто виходить Людина-павук такий звичайний, бачив в Італії, щомісяця виходить. А, і виходить на пару з ним ось такий для дитя-, дитячий більш, тобто там до десяти років, щось таке. Він більш простіший, більш, більш добріший, там немає, відповідно, бойових сцен і тому подібного. Все закінчується, всілякі конфлікти закінчуються більш добре і легше. Отже, Спайді та дивовижні друзі. Що ж, подивимося, що нам покаже цей журнал. Журнал у нас по нумерації сто тринадцятий за травень-червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, тут у нас одразу починається все з ігор. Далі привітання. Грабіж на пірсі, павучі ігри. Тут потрібно знайти на цій картинці ось ці всі деталі і відмітити їх. Далі у нас історія. Історія комікс частково. Піратська банда називається. Вона на три сторінки всього лише. Потім йде саморобка, піратський капелюх. Знову завдання. І двохсторонній ось такий красивий постер. Всередині команда павуків в формі піратів, а зі зворотньої сторони надпис «З великою силою приходить велика відповідальність». Це фраза, яку дядько Бен Пітеру Паркеру сказав перед тим, як пішов в життя. І тут на фоні також павучки. Далі знову завдання. Знайди відмінності. Тобто, як можете бачити, тут журнал більше інтерактивний, більше завдань, менше коміксів. Знову знайди відмінності, розмальовка. І ще один ось такий міні-плакатик. Також я бачу, що тут підписано Disney. Тобто безпосередньо він транслюється, мабуть, на Disney. Такий мультсеріал. Подарунком до даного журналу є ось така е, штучка. Що це таке? Це мототрек якийсь, схоже. Ось бачите, як воно має працювати. Це підставка, на якій ти заправля... машинку е, відправляєш, і вона йде по колі.
Чи що? Незрозуміло, якщо чесно. Ну, теж якийсь інтерактивний набір іграшковий. Відкривати я не буду, перевіряти. А, це, це підставка, на яку потрібно ось це колесо жовтеньке причепити. А оця сина ручка, вона для запуску машинки, щоб вона по цій підставці заїжджала і в колесо просто потрапляла на всі швидкості. Ось так гратися, типу. Ну, прикольний, дітям сподобається. Для мене основніші журнали. Іграшки лежать в стороні, е, займають місце тільки. Тому якось так. Дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого і до зустрічі в нових відеооглядах на моєму каналі Колекціонер.